Буквально ще місяць тому були тільки стіни, а сьогодні вже дивіться, будинок знань. Ну що, як справи? Є чим похвалитися?
Ну що, закінчили електрику, закінчили опалення, відео та акустичну систему вже розкинуто. Все за графіком.
Серйозна заявка, я щоразу приходжу і не впізнаю це місце.
Незабаром у нас фінішне шпаклювання, фарбування, вкладка підлоги та фініш. Змонтували силовий щит електромонтажних робіт, залили частину штроп.
Ось тут буде лектор з лекційною зоною, тут буде практична зона для лікарів, а тут буде практична зона для зубних техніків, а тут буде стояти фрезер. Ідемо далі, слідкуйте за нами, попереду найцікавіше.